Добрий друг. Ой-ой-ой, заплакав маленький єнот. Мій хвіст застряг. Він тягнув свій хвіст і так, і сяк, але витягнути не міг. Неподалік на гілці стрибала білочка і почула плач. Допоможи мені, просив єнот. Не можу, відповіла білочка. Я зайнята, горіхи збираю. Рятуйте, допоможіть, кликав на допомогу єнот. Раптом із кущів вискочила лисичка. Який я радий тебе бачити, зрадів єнот. Допоможи мені звільнити хвіст, будь ласка. Не можу, відповіла лисичка. Я поспішаю до крамниці. Маленький єнот заплакав. Поруч застрибав кролик. Чому ти плачеш? Спитав кролик. Мій хвіст застряг, продовжував плакати єнот. І немає, хто б мені допоміг. Я тобі допоможу, запропонував кролик. Він обережно почав вивільняти хвіст єнота. Трохи пововтузившись, кролик звільнив хвоста. О, дякую, радісно подякував єнот. Завжди радий допомогти, відповів кролик. Провести тебе додому? Це було б чудово, зрадів єнот. Улаштувавшись зручно під ковдрою, поміркуй про те, що означає слово співчуття. Співчуття означає здатність бачити, чого потребують інші люди, і допомагати їм. Ісус завжди співчуває нам і хоче, щоб і ми співчували іншим.
Чи можеш ти пригадати когось, кому потрібне твоє співчуття? Як саме ти будеш співчувати?